Сім корисні властивості сметани, гравіоли, а також факти і корисні властивості. Соусоп – екзотичний фрукт із величезним потенціалом і прихованими ризиками, чи варто додавати його до свого раціону? Випадково натрапивши на статтю про кислиці, я, як людина, яка постійно цікавиться новинками та їх впливом на здоров'я, не міг не заглибитися у вивчення цього екзотичного фрукта. Кислиця, або, як її ще називають, гравіола – це не чергова екзотика, яка прилетіла до нас із тропічних країн. Це справжня комора потенційно корисних речовин, але водночас продукт, який потребує дбайливого підходу та усвідомленого споживання. В оригінальній статті, яка надихнула мене написати цю статтю, перелічено ряд потенційних переваг саурсап, від зниження артеріального тиску до боротьби з раком. І я, зізнаюся, був заінтригований. Але, як досвідчений блогер про здоров'я та харчування, я розумію, що не варто сліпо довіряти великим заявам, особливо коли йдеться про натуральні продукти. Завжди потрібно критично оцінювати інформацію, враховувати можливі ризики і, звичайно, консультуватися з фахівцями. У цій статті я спробую зрозуміти потенціал кислого соку, спираючись на наявні наукові дані та особисті спостереження. Але насамперед хочу підкреслити важливість усвідомленого підходу до харчування. Екзотичні фрукти, безумовно, можуть збагатити наш раціон новими смаками та поживними речовинами, але не варто сприймати їх як панацею від усіх хвороб. Що таке сорсоп і чому він привертає таку увагу? Кислиця – це плід вічнозеленого дерева сімейства аннанаси, що походить з тропічних регіонів Америки та Південно-Східної Азії. Зовні він нагадує гострий ананас, але всередині ховається кремова біла м'якоть з унікальним смаком, який описують як суміш ананаса, банана, манго та полуниці. Але справжній інтерес до сопу виник не через його смак, а через потенційні лікувальні властивості, які йому приписують. Останніми роками кислий суп був предметом численних досліджень, які вивчали його вплив на здоров'я. І хоча результати цих досліджень поки що не дозволяють зробити однозначних висновків, вони все ж дають надію. Потенційні переваги саурсап, що говорять дослідження. У статті, яка послужила відправною точкою для цієї роботи, згадується ряд потенційних переваг саурсап. Антиоксидантний захист. Соусоп багатий антиоксидантами, які допомагають захистити клітини від пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Це, у свою чергу, може знизити ризик розвитку хронічних захворювань, таких як рак і серцево-судинні захворювання. Регулювання рівня цукру в крові. Деякі дослідження показують, що екстракти кислого соку можуть допомогти знизити рівень цукру в крові, що може бути корисним для людей з діабетом.
Протизапальний ефект: речовини, що містяться в кислиці, можуть мати протизапальну дію, що може бути корисним при різних запальних захворюваннях. Потенційна протипухлинна активність: найцікавіші дослідження присвячені вивченню потенційної протипухлинної активності кислиці. Деякі дані свідчать про те, що екстракти сопу можуть пригнічувати ріст ракових клітин і спричиняти їхню смерть. Поліпшення травлення: завдяки високому вмісту клітковини кисломолочне масло може допомогти покращити травлення та запобігти запорам. Однак, як правильно зазначено в оригінальній статті, більшість цих досліджень були проведені in vitro, in vitro або на тваринах. Необхідні додаткові дослідження на людях, щоб підтвердити ці ефекти та визначити оптимальні дози та шляхи ведення саурсап. Приховані ризики, ацетогеніни та потенційний вплив на нервову систему. Ось тут і виникає найбільша заковика. У статті також згадується потенційна токсичність кислого соку через сполуки ацетогеніну, які він містить. І це не просто теоретичне застереження. Існують наукові докази, які свідчать про те, що тривале вживання сопу може негативно вплинути на нервову систему та викликати симптоми, подібні до хвороби Паркінсона. Цей факт, на мій погляд, потребує особливої уваги. Я особисто консультувався з цього приводу у невролога, і він наголосив на необхідності обережності та поміркованості у вживанні соурсопу, особливо людям з наявними неврологічними захворюваннями або генетичною схильністю до них. У своїй практиці я стикався з кількома випадками, коли люди, надмірно захоплюючись екзотичними продуктами, ігнорували попередження про можливий ризик і стикалися з негативними наслідками для здоров'я. Тому я завжди закликаю своїх читачів бути уважними та критично мислити. Як безпечно вживати квасник, мої рекомендації. Враховуючи все вище сказане, я б рекомендував наступний підхід до використання сорсопа. Модерація, не варто зловживати цим фруктом. Рекомендована доза – не більше один-два плодів на тиждень. Консультація лікаря перед вживанням кисляку, особливо якщо у вас є захворювання або приймаєте ліки, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Уважно стежте за своїм станом, якщо після використання саурсап ви відчуваєте будь-які незвичні симптоми, такі як головний біль, запаморочення або втрата координації, негайно припиніть його використання та зверніться до лікаря. Увага при приготуванні, як зазначено в оригінальній статті, насіння кислого соку отруйні, і їх потрібно ретельно видалити під час підготовки плодів. Зверніть увагу на ризики, не варто сприймати кислицю як панацею від усіх бід. Це лише одна з багатьох продуктів, які можуть мати користь для здоров'я, але також можуть нести певний ризик. Особистий досвід і спостереження.
Я особисто не пробував саурсап, але мої друзі, які жили в Південній Америці, говорили про нього з різних точок зору. Одні відзначали його чудовий смак і корисні властивості, інші попереджали про можливий ризик і рекомендували вживати його в помірних кількостях. Як на мене, саурсап – цікавий продукт, який заслуговує на увагу, але до якого також потрібно підходити обережно та усвідомлено. Не варто сліпо довіряти гучним заявам про його чудодійні властивості, але не варто повністю ігнорувати потенційні ризики. Висновок: чи варто додавати в свій раціон кисломолку? Відповідь на це питання залежить від ваших індивідуальних особливостей і стану здоров'я. Якщо у вас немає ніяких захворювань і ви хочете спробувати щось нове та здорове, то кислий соус може стати цікавим доповненням до вашої дієти. Але якщо у вас є якісь захворювання або ви приймаєте ліки, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед використанням саурсап. Головне пам'ятати, що здоров'я – це результат свідомого вибору і поміркованості. Ви не повинні покладатися на дивопродукти, але ви не повинні ігнорувати потенціал, який вони можуть запропонувати. Соусоп – лише один із багатьох засобів, які можуть допомогти вам зберегти здоров'я та гарне самопочуття. Зрештою, рішення про те, чи додавати саурсап до свого раціону, залежить від вас. Але я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зробити обґрунтований вибір на основі доступних наукових даних і особистих спостережень. Пам'ятайте про виваженість, поміркованість і здоровий глузд, і ваше здоров'я буде в надійних руках.